О, привіт, Алуся.
Привіт.
Я бачу, ти така сьогодні чудова, просто незвичайна дівчинка. Супер.
Це тобі.
Привіт.
Комплімент від флориста пані Сердюк.
Серйозно? Боже, яка краса. Ой, оце малесенькі букетики, так це ж твоя творчість, так? Це ти зробила, так? Але від Танечки самі квіти. Ні, це треба окремо зняти. Надзвичайно гарно. Боже, як чарівно.
Я називаю ці компліментики, це букетів квіти. Дітки квітів, букетиків квітів. Малесенькі, знаєш, такі, як дитятки.
Так.
Я від них Немовлятко, тобі.
Немовлятко, так? Немовлятко, супер. Ну, це просто супер. Алуся, ну це щось. Шикарно. То сьогодні день незвичайний. Хоч і вечір, так? Хоч і будній день, але свято ж таке.
Хоч і злива пройшла.
Після дощу, але так приємно зустрітися.
Клас.
Танюша, тобі привіт.